Верховна Рада встановила 5-відсотковий акцизний збір з реалізації через роздрібну торговельну мережу підакцизних товарів, алкогольних напоїв, табачних виробів, палива та паливно-мастильних матеріалів. Трохи відтерміновано введення акцизу на пиво, проте й ця подія не за горами. Доходи з реалізації цих товарів зараховуватимуться до місцевого бюджету. Про перспективи його наповнення розповідає Віра Безпалько.
Акцизний податок він введений замість збору за провадження певних видів підприємницької діяльності. Платниками того попереднього збору були у нас у торгівлі були десь приблизно 2 тисячі осіб. 1800, 1750 фізичних осіб і десь 250 фізичних. На початок цього року кількість фізичних осіб зменшилась, тому що позакривалася частина, позакривалася, а більше перереєструвалися на юридичні особи. Через те, що десь на початок цього року платниками цього акцизного податку теж залишають десь біля 2 тисячі платників, але юридичних осіб вже буде більше, десь порядка 300, це за моїми розрахунками, і десь 1700 буде фізичних осіб. Так от цей податок в минулому році він збір запровадження склав десь порядка 5-6 мільйонів надходження до міського бюджету. Я думаю, що акцизний податок буде вищим, тому що він сплачується від реалізації пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів і сплачується він на місцях.
Цього року пиво стало підакцизним товаром. Як ви думаєте, наскільки збільшиться за рахунок от саме цього виду слабоалкогольного напою відрахування до міського бюджету?
Якась частина вже цього податку платилася, звичайно, і коли був збір за провадження певних видів підприємницької діяльності. Пиво, воно ще й до середини цього року, до липня 2015 року, продаж пива не буде ліцензуватися. І от за перше півріччя, я думаю, що пивом торгувати будуть більше суб'єктів господарювання. А от коли його зроблять алкогольним, прирівняють до торгівлі алкогольними напоями по відповідальності за продаж цього напою, для нього потрібно буде купувати ліцензії. І коли от заставлять купувати ліцензії, то продаж пивом буде займатися тільки ті, хто до цього часу реалізував його разом з алкогольними напоями.
Отож, збільшення надходжень до міського бюджету за рахунок акцизного збору очікується, проте про обсяги говорити ще зарано. Основні зміни в наповненні бюджету пов'язані з введенням в дію закону України номер 71 про внесення змін до Податкового кодексу України в частині визначення поняття «алкогольні напої». З 1 липня поточного року напої з вмістом етилового спирту понад 0,5%, тобто пиво, вважатиметься алкогольним напоєм. І його вже неможливо буде продавати в палатках, маленьких магазинах поряд з мінеральною водою, а отже обсяги продажу цього напою можуть скоротитись.